Вокальна студія «Маленький блюз» – це колектив, в якому діти навчаються сценічній майстерності, тренуються та виступають. Нещодавно талановиті дітлахи побували на всеукраїнському фестивалі «Перлина збирає друзів на Гуцульщині» в місті Яремче. Повернулися маленькі артисти не так давно, лише кілька днів назад. За час перебування встигли побувати та побачити майже все, розповідає керівник вокальної студії «Маленький блюз» Тетяна Курбатова.
Мы были не только <laughs> в Яремче, мы были и в Буковеле, мы были и в Ивано-Франковске. И, в общем-то, много-много интересных мест увидели и ездили, э, в многих местах бы- бывали.
На фестиваль завітали діти майже з усієї країни віком від чотирьох до сімнадцяти років. Звісно, на заході відчувалися переживання за своїх вихованців. Та все ж впевненість, що діти покажуть хороші показники, була на всі сто відсотків, розповідає Тетяна Миколаївна.
Честно говоря, всегда уверена в своих детях, но страшно переживаю. Это м, дорога, путевка, фестиваль для нас э, вот так далеко впервые. Э, Мы, конечно, готовились очень сильно, готовились не одну неделю, э, пропадали здесь, э, <laughs> даже, можно сказать, жили здесь.
Не менш стурбовані поїздкою були й батьки артистів. Аби підтримати своїх талановитих дітей, вони поїхали разом з ними. Рідні говорять, що за свою малечу дуже переймалися, але все ж були впевнені в їх силах.
Ну, переживания, естественно, как у всех родителей, зашкаливали. Очень сильно переживала, но я была уверена в своем ребенке. Она у меня молодец, умничка. Мы привезли первое место, я очень ей горжусь. Спасибо большое всему творческому коллективу и нашей Танечке. Большое огромное спасибо.
Путешествие нам очень понравилось. Большое море впечатлений положительных от фестиваля, от природы, от детей особенно.
Мы на фестиваль поехали впервые. У нас это было немножко спонтанное решение, но нисколько не, по, не пожалели об этом решении, потому что эмоций было очень много, очень ярких впечатлений набрались, поэтому рады очень поездке.
Велику підтримку в організації поїздки та можливість приймати участь у фестивалі надав благодійний фонд «Твій рідний край», створений за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренка. Зі словами вдячності Тетяна Миколаївна звернулася до Вадима Григоровича.
Хочу поблагодарить за м, материальную поддержку благотворительный фонд «Твій рідний край», э, созданный по инициативе народного депутата Украины Вадима Нестеренко. Спасибо вам большое.
А ось маленькі та талановиті артисти готувалися до фестивалю ретельно та проводили майже весь час на тренуваннях. Працювали, не покладаючи рук. Діти говорять, від такої поїздки в захваті та так далеко від дому на виступ їздили вперше, тож емоції переповнювали кожного. Зараз ми знаходимося в вокальній студії «Маленький блюз». Нещодавно наші маленькі артисти побували на музичному фестивалі «Перлина збирає друзів на Гуцульщині» і діляться з нами своїми враженнями.
Мені дуже сподобалось, було так гарно, так красиво.
Чи відчували ви якусь конкуренцію?
Так, конкуренція відчувалася, вона була достатньо великою, щоб нас е, збити зі свого шляху, але ми не здалися. У момент конкурсу ми, хоча ми одна родина, ми ставали всі конкурентами, але не дивлячись на це, всі вболівали один за одного і підтримували.
Мабуть, ви, наверно, очікували на якісь сюрпризи. Розкажіть нам про це.
Так, е, ми зовсім не знали, що буде якісь сюрпризи, але коли ми спочатку е, виступили, була прес-конференція із Софією Тарасовою. Е, Це наша велика фанатка.
Цікаво, а чи були у вас якісь нові знайомства?
Так, ми подружилися з новими колективами, брали з них приклад.
Мабуть, у вас якісь екскурсії були. Розкажіть нам про це.
Так, ми були в Яремчі та в Буковелі, ходили на горний водопад, е, були дуже прекрасні краєвиди, піднімалися на підйомнику в гори. Було дуже цікаво.
Ось такі вони, маленькі артисти нашого маленького Новомосковська. Тож ми бажаємо їм не зупинятися на досягнутому, а йти тільки вперед та до поставленої цілі.